Є люди, що входять у саму душу, без стуку, не роззуваючись і без слів. Колумб відкривав ненароком сушу, вони ж твоє серце і без ключів. Без записів в чергу, без фейс-контролю, співбесід суворих чи резюме. Ні, щастя вони не несуть, ні болю, а просто частину в собі, тебе. Вони не диктують ніяких правил, хоч за твоїми і не живуть. В повітрі вони не пливуть, як ангел, зате проникають у саму суть. Таким не співають прекрасні оди, таких не купують за мерседес. І тільки з такими йдуть в походи, не в гори, а вище самих небес. Таких не тримають і не шкодують, якщо вони підуть без зайвих слів. Такі не йдуть, якщо потребують, щоб ти увійшов до них без ключів.